У ДТП на Дніпропетровщині загинув відомий український співак, лідер гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко.
Як ми вже повідомляли, у ДТП на Дніпропетровщині загинув співак Кузьма Скрябін. Про це повідомили у прес-службі ДАІ.
Не стало улюбленця мільйонів. Андрій Кузьменко, він же Кузьма, загинув в автокатастрофі. Напередодні в Кривому Розі відбувся концерт до 25-річчя його гурту «Скрябін». Додому до Києва лідер групи вирушив на власному позашляховику. Решта колектива їхала за ним в автобусі. Біля села Лозуватка на Дніпропетровщині Андрієве авто зіткнулося з молоковозом.
Цей проект Кузьма робив 2 роки тому. Сів у автомобіль і поїхав. 320 кілометрів бездоріжжя, ями, вирви. Знімав на мобільний, потім змонтував кліп про руїну.
А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так?
В одному з кадрів машина Кузьми проїхала біля молоковоза. За 2 роки на схожій дорозі вони не розминулися.
Я засів у тобі, як скло, як невидиме зло, з Богом шахмат.
8:30 ранку. Біла «Тойота Секвоя» рухається по трасі з Кривого Рогу у бік Києва. На повороті водій позашляховика виїжджає на зустрічку, по якій рухається вантажівка із цистерною. Вже після аварії її свідки, щоправда, поза камерою, розповідатимуть. На такій швидкості у водія позашляховика уникнути зіткнення шансів майже не було.
Мы будем помнить его таким, какой он был. Он останется в наших сердцах хорошим и добрым человеком. К сожалению, хорошие люди уходят рано.
Очень сожалеем и скорбим.
Всім пацанам Білгород-Дністровської прикордонної комендатури привіт, дякую за високу нагороду. І мушу вам сказати, що на початку лютого вирубую вікно і їду з вами, тому що видно, що без мене там точно діла нема. Смерть всім козлам, пацани. Я ваш від мозга костей просто поважаю. Просто поважаю, то мало сказати, що я от відчуваю до вас. Я гордий, що я дихаю одним повітрям з такими пацанами, як ви. І прекрасно розумію, що вся та піздота, яка сидить в Верховній Раді, то все має бути стріляне і пижджене. Так що, хлопці, мусимо робити ту справу, бо як ніхто їм пизди не дасть, то ніхто їм пизди не дасть, будуть їбати нас. Так що вибачаюся за народний жаргон, чекайте в гості. Бульбу і горілку привезу, все решта з вас. Тримайтеся.
Андрію Кузьменку було 46 років. Цього ранку він поспішав у Бориспіль, щоб встигнути на рейс до Братислави.